Вітанечка, мене звати Юля і я вітаю вас на моєму каналі. Як ви можете зараз тут побачити в кадрі, в мене стоїть така коробочка. Ось <laughs> тут ще пакет є. І ну, це мої недов'язи. Як ви змогли зрозуміти по назві цього відео, <laughs> сьогодні я буду вам їх показувати. І також вони мені надоїли вже, деякі в мене тягнуться вже, ой, дуже довго лежать в мене десь там. І я вирішила сама собі зробити такий марафон <laughs> на цілий рік, щоб я їх вже нарешті дов'язала. Так. Я не знаю, як його назвати поки що. Ну, поки що хай буде просто марафон. Марафон недов'язів. Сьогодні буде таке, так би мовити, вступне відео. Я вам просто покажу, що в мене є, і якісь свої плани щодо того, що з того можна зробити. Чи, наприклад, їх перев'язати, чи дов'язати їх. І отже, перше в мене, я вам покажу ось, ось це. <laughs> Це передня, та, це передня частина такого топа, ну, е, гачком. Я його літом в'язала, здається, чи... Ні, я, здається, майже рік тому його в'язала. О, ось така нитка лишилася. Я його закинула, здається, бо мені, я бачила, що мені не вистачає нитки, здається. Ну, я не знаю, чи цього вистачить. Е, во. Ось тут резинка така. Ну, це, це якась бавовна. Е, я десь, здається, в А Т Б купувала її, щось таке, я пригадую. На пробу взяла один моток чи два. Два, напевно. І ось так. А, я не знаю, якщо чесно, що з того поки що робити. Ну, у мене ідея є м- дов'язати щось. Може, е, додати, якщо що, ще якийсь е, колір. О. Ось так. Ну, виходить непогано ніби. У мене вже є, я вже таке, <laughs> один такий топ зв'язала схожий. Там, але там інакший трошки він. Але з цієї самої нитки, просто синього кольору, такого темно-синього. І він так е, файно носиться. О, і <laughs> оце я закинула, не знаю. Я буду думати ще. Але я планую його дов'язати.
Далі я вам покажу ось це. <laughs> Так, тут дуже заплутано все. О. Це я нитки, ось, ось ці нитки. Це я не пам'ятаю точно, що це таке є, але це також бавовна сто відсотків, здається. Та, має бути сто відсотків бавовна. Ось такий гарний колір. Ем, я його ще, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році замовляла. Та. Але я тільки три моточки чомусь замовила і думала, мені вистачить. <laughs> На жаль, не вистачило. Я намагалася щось до того в'язати, перев'язувала щось два рази. І от останнє, що я зв'язала, це ось таке. Типу якийсь теж топ. Не пам'ятаю, як він мав бути, що там, але, ну, як ви бачите, <laughs> нитки точно не вистачить, і я не знаю. Я, мабуть, це все розпущу, зроблю, змотаю в клубочки і буду, напевно, на якісь іграшки давати. Хіба, бо я не знаю, мені, я не думаю, що мені вистачить на щось. Хіба якщо з чимось поєднувати в якихось там сведриках, наприклад. Чи щось таке, чи в якихось сумках. О, ось таке. Але нитка дуже така прикольна, мені подобається. Так, далі <laughs> ми поговоримо трошки про мою біль. Ось це, так, зараз, ось такий е, светр, точніше гольф. Це якби мав бути гольф з Газал, е, рок-н-рол, такого бордового кольору. О. У мене тут, по суті, лишився один рукав. О. Ну, такий, але, <laughs> як ви бачите, я не знаю, що сталося, але ось, <laughs> я не знаю, як це могло статися. Типу, що це таке? Я... Якісь затяжки, чи що це таке? Не знаю, воно в мене лежало в корзині, там, там де все. Але десь на рукаві ще, здається, є. О. Чи то, може, кіт позатягував, чи, чи <laughs> я без поняття, що це може бути. Якісь ниточки. А, я не знаю точно, чи він мені нормальний по розміру, бо я щось тоді погано поміряла. Тут, до речі, ось такі розрізи я робила. Зараз я задню частину показую. Вперед ось такий. Типу, ну, звичайний. О, тут такий горловина, тут просто реглан. І ось тако. Ні, так, воно виглядає дуже гарно, але з тими штучками прийдеться це все перев'язувати і замовляти нитки нові.
Ну, хоча, може, і тих вистачить. Але так, то мені дуже, дуже він подобається, але я його, я його почала в'язати в кінці двадцятого року. От. В'язала, в'язала, але от <laughs> в лютому десь двадцять першого я його закинула, так він в мене і лежить. Во. <laughs> Не знаю, треба буде того року обов'язково його дов'язати. До кінця, <laughs> точніше, до початку зими дві тисячі двадцять третього. Во. Ось такий в мене ще один процес. Так, наступним ось я вам хочу показати топ. Його я вже в'язала навесні цього року. О, минулого, точніше. Во. Ось так. Я не знаю, як це показати правильно. О. Ось так, типу, він мав бути. Тут такий об'ємний рукав, але він трохи завеликий, якийсь вийшов. Та й тут, здається, за якось замало. О, ну, тут мало йти якось отут зав'язувати. Ні. Я в Пінтересті знайшла цю фотку і знайшла відео потім по цьому топу. І там тут от посередині ніби якесь металеве кільце мало бути, і от просуватися, і там зав'язуватися ззаді. Тут такі довгі е, ось ці <laughs> ленточки, стрічки. Е, так, якось так. Але щось воно мені зовсім не подобалося. Я тут от розпускала три чи чотири рази цей от рукав, він не дов'язаний. Але загалом непогано, але тут щось треба інакше придумати, що воно мені зовсім не подобається. Без поняття, якщо чесно. І цей рукав треба буде перев'язати, бо він якийсь завеликий. Ну, це, це в нас якийсь акрил. Та, це сто відсотків, сто відсотків акрил, десь в мене завалявся колись. І я його вирішила використати отако. Але мені подобається, як воно виглядає. О, ось такий. Тут все ось в такому е, <laughs> візерункові. О. Він класний, просто його <laughs> треба доробити. Він в мене лежить. До літа я... До літа потрібно, <laughs> треба буде його доробити. Так, тут ще у нас є такий е, жовтий зараз. О. Ще один топ.
Во. Ну, він доволі непоганий. Просто я тут брала, як там, Alize Cotton Gold, здається, звичайний, але в дві нитки я брала його, здається. Ніби та. Я його в дві нитки брала. Типу він от такий якийсь виходить. Але щось мені... Чи то нитки, типу, бракувало, я його закинула. Я його ще... Ого, я його ще... Ех, майже два роки тому в'язала. Не пам'ятаю, коротше. А так, але він, він теж класний. Його просто треба доробити або, або розпустити і зв'язати новий якийсь. Щось воно мені теж не подобається якось. Так. Тут в коробці залишився ще один процес. І далі тут ще в мене зараз коробку можна відкласти. Так, о, тут ще один сведрик. Ось такий якийсь. Я не знаю. Во. Зараз спереду. О, спереду він отако виглядає. О, тут горловинка така. Мені, до речі, дуже подобається в'язати якусь горловинку чи щось таке. Резинку <laughs> два на два. Во. Мені, наприклад, дуже подобається. О. Це в нас Alize, Alize, Alize <laughs> Zana Gold, здається, такого фіолетового кольору. Во. І тут я вирішила дати якийсь такий червоний, ну я не знаю. Щось воно мені <laughs> трошки, якщо чесно, не подобається. Але загалом так, в принципі, виглядає непогано. О. Можливо, я би зменшила трошки би оцю полоску, якась вона дуже велика, мені здається. Ну, передається колір нормально ніби, але оцей чуть-чуть, здається, темніший. Ну, коротше, одним словом, <laughs> точніше. Е, загалом він класний. Ой, він же в мене два роки теж лежить. Два роки тому десь починала його в'язати. І отак. Він в мене далі лежить. Треба буде щось думати, але я, якщо чесно, поки що не знаю, що думати. Може, я повністю <laughs> розпущу і щось інакше зв'яжу. Тут треба хіба замовляти ще нитки. Ось цей колір червоний в мене ще має бути, а ось цей, не знаю, сумніваюся. Точніше, <laughs> навіть не те, що я не знаю, я знаю, що в мене його нема. Во.
Ось такий ще процес, не знаю, я певно його буду розпускати. Можливо, ще якийсь топ з нього зв'яжу, або щось, або десь ще використаю на якийсь інший сведер. У мене є деякі ідеї для сведриків, які я би хотіла зв'язати. Так, лишилося в нас ось це і пакет один. Во! <laughs> Ось таке от. Це спершу я в'язала ось таку авоську. Ось. Во. Я хотіла таку, я, в мене є одна така менша з ось цієї ниточки, з такого кольору, точніше. Це Ярнарт макраме. О. Я таку саму в'язала, просто десь от меншу таку, десь ось, ось десь таку. І вона, типу, нормально виходила. Але я вирішила зробити більшу і якось дуже багато. Е- я дуже мало її замовила на, на <laughs> ось таку більшу. Я зовсім не розрахувала. Е- я не хотіла, типу, замовляти. І чомусь вирішила, що якщо зв'язати <laughs> просто от стовпчиками без накиду, піде менше. Ну, ніби мені цього вистачить. То щось два мотки чи три було от. Ось скільки ще лишилося. Зараз отак. Ось скільки ще усього лишилося. І ніби <laughs> для сумки треба ще, ну, хоча б, ну, більше, ніж оця половина. І, ну, видно, що воно не вистачить. І через це я трохи перший раз трохи його закинула, потім другий раз я взяла десь літом, е, теж закинула. Але, до речі, воно класно виходить. Я його мушу доробити. Ось таку воно. Просто звичайна така сумочка. Во. Ем, так. І я бачу, що його не вистачає. Так що я подумала собі, що в мене ще лишилися оці макраме якісь, і може я їх сюди використаю. О, можливо, можливо, я візьму ось цей колір і, типу, дов'яжу, наприклад, половину такого, тим от кольором ще, чи скільки то, скільки отут ще вистачить, і потім всю іншу частину, можливо, дам отакий, отакий сірий. О, і, типу, дов'яжу. Або в мене ще є ось такий, але це, це якийсь теж ярн арт, але він, ну, це просто такий шнур. Не, не ось такий, як ось цей макраме, а просто котоновий, бавовняний. Тут я намагалася в'язати щось. Здається, такого гномика, яку зв'язала У двадцятому році. Ну, такого, типу, гномика тут, і в нього шапка знімається, і туди з цей можна складати якісь цукерки, наприклад. Во. Я починала його в'язати. Другого. Один я зв'язала, другий от на такій стадії. О, до речі, та, це ще один процес. О, можливо, я не буду його дов'язувати. Можливо, я дам ось цей сюди, не знаю, чи воно буде нормально виглядати. От, в мене є або така ідея, або така ідея. Бо чому? Чому в мене ще така ідея з'явилася? Через те, що я... В мене ще <laughs> лишився ось такий темно-синій. Він такий, так, він, він схожий на чорний, але він темно-синій. Я подрузі в'язала теж авоську такого темно-синього кольору. І я подумала, може би, у мене ще тут є замок такий. О, і, ну, там, зменшити його. І зробити з цих двох кольорів е, якусь е, поясну сумку. Бандану, чи як воно там називається, типу, але з двох кольорів, типу, половина, наприклад, такого, половина такого. Во. Може щось ще таке бути. Або бандану можна з цього кольору зв'язати. Ось, і буде ось така бандана. Ну от, <laughs> я не знаю точно. От в мене всякі такі ідеї. Я з вами їх ними поділилася. Ось так. Ну, я точно не впевнена. Треба, над тим ще треба думати. Як то краще зробити. Во. А тут прям ого-го. Купа ниток. Тут сплутані. Е, так, це якийсь газал е, Baby Cotton ікс ель, здається. Ось таке во. Я весною це в'язала минулого року. І це ось таке от щось. До речі, виглядає дійсно класно. Це м- такий кардиганчик, укорочений такий з вишнями. Гачком я в'язала його. Я кілька разів експериментувала з тим всім, во, щоб воно ніби нормально виглядало. Пробувала іншу пряжу і, ну, найкраще в мене поки що <laughs> вийшло з ось тією. Ой, і я точно не пам'ятаю, чому я закинула її, цей процес. Він прикольно виглядає. Може, єдине, що типу, ця полочка якась дуже маленька, через це я закинула. Я щось не дуже трошки розумію, якщо чесно. Ну, виглядає дуже прикольно.
Але, можливо, я тут не розрахувала, що тут же ж він укорочений, тут треба е, вже скос робити. Такий V-образний я хочу зробити. Там на, на, фо, на фотці теж було, от, на фотографії я з Пінтересту теж це взяла. Е, що тут, типу, такий В, як то, В-виріз. Во. Але так, то виглядає дуже прикольно, ніби серйозно. Найкращий варіант, який в мене вийшов. Ой, тут от стільки <laughs> всяких е, моточків. І вони всі тут сплутані, їх треба буде розплутувати. Ага. Я тут зробила пробний е, зразок для резинки. Во. Ось так. І це я дуже хочу закінчити, вона, вона така дуже прикольна. Во. Е, ну що ж, на цьому, я думаю, все. На сьогодні, ну, взагалі, це не всі мої процеси. Е, є ще деякі процеси у Львові, оскільки я навчаюсь у Львові і ми маємо там зйомну квартиру. І я, там ще в мене щось є. Я не пам'ятаю, що вже, але ну так, коротше, там, там точно ще щось є. Е, тепер, е, ну, тут це, мабуть, все таке. І я буду прощатися з вами на сьогодні. Дякую за перегляд. І не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, <laughs> підтримуйте україномовний контент. Ем, ось так. Ну та, на сьогодні це буде все. Ем, бажаю вам всього найкращого у цьому дві тисячі двадцять третьому році. І до наступних зустрічей!